Всім вітання. Ви тільки нагляньте на цей high-end. Це ж... Та це просто космос. Я так признаюсь, мені так цікаво, як зараз, не було ніколи. Ось там всякі апарати є. Но настільки цікаво мені не було ніколи. Так. Що ж, зараз будемо дивитись. Клієнт казав, що я вже й забув, що. Щось рипить, тріщить. Так, здається, щось тріщить. Глянем зараз. Ну, давайте розберемо. А він транзисторний? Ви гляньте. Так, живлення двохполярочка. Що ж тут у нас стоїть? Б дванадцять сімдесят чотири. Так, щось таке. Тут є такі місця з нагрівом. Потемнівший текстоліт. Ну, зараз будемо дивитись. Так, я тут зняв платку, відкрутив. Ще відкрутив регулятор, щоб подивитись на нього. Е, поміряв трішечки конденсатори. Значить, ось цей конденсатор у нас сорок сім на шістнадцять. А має він в нас. Так, а має він в нас. Ось так він має. Піде під заміну. Баночки по живленню в порядку. Ось така. І дві сто. Обидві по дві двісті. Далі ще що замітив, ось таку штуку. Не знаю, це якийсь заводський колгосп. Ну, ось таку штуку я помітив. Отак воно було. Ось так. Стосовно цієї плати. Далі. Далі я зараз зніму ось тут.
Так, це в нас е, основний темброблок, ніби як. Далі нижня штучка, це все під караоке. Ну, можливо, на всяк випадок також подивлюсь. Ну, але зараз основне гляну ось тут. Ага, ну і міряв ще ось цей конденсатор, якийсь він також не дуже. Замість чотириста сімдесят, здається, вже має триста сімдесят. Так, ну добре, зараз я відкручу ось це. Так, є кілька електролітів. Регулятори ніби в порядку. чотири і сім на п'ятдесят. Так, чотири і сім на п'ятдесят. Далі по сорок сім, здається. Далі ось це у нас що? шістнадцять сорок сім. По чотири і сім, чотири і два, чотири і п'ять. Тут, здається, де в нас... А, зараз, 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 ось тут по сорок сім. сорок сім знову. І знову сорок сім. А ось тут не знаю, скільки, зараз подивимося. Мабуть, сорок сім також, ну в порядку. Ніяких катаклізмів тут немає. Так. Ну, звичайно, що тут можна би було щось поміняти таке на краще, але власник апарату ні на що так, на якість звуку йому, в принципі, ну, неважно, скажімо так. Головне, щоб грало, не фонило і так далі. Холодні паючки, ніби все добре. Все ставлю, значить, на місце. І сюди не залізаю.
Думаю, там по електролітах все буде нормально. Значить, що ми маємо? Зараз запаюємо оце і міняємо ось цей один конденсатор. В принципі, тут якийсь ще був такий. Раз вже тут не так багато роботи. Подивимося, щось таке мені пам'ятається. Ніби якось тут було щось. Секунду, тридцять вісім. Да, ось це я щось думав. Це у нас сорок два в порядку. Цей також нормальний. Ага, вон там ще два якихось. Так, зараз глянемо. Здається, ось тут щось таке у нас є. триста сімдесят. І ось тут двісті двадцять. Ну, ніби аномалій нема. Так, сорок сім. Зразу ж давайте запаяємо ось це. Нічого не відривається. Так, ну зараз я конденсатор запаяю вже поза кадром і подивимося, що ж у нас з цього вийшло. Підключив <clears throat> радіотехніка. AUX. AUX. Хай буде AUX.
Скільки думок, скільки
Ой, ой-ой-ой. Так, ну, І радіо.
Реклама.
Робиш, ти для кого краще робиш, і люстерка, що всіх озер, і весна окричена.
<laughs> Ну, ось такий апарат. <laughs> Ось такий був мікроремонтик. Мікропрофілактика, я б сказав. Ну, що це таке? Другий трансформатор якийсь? Не знаю. Ну, чудо, ну просто чудо китайської інженерії. Окей, закриваємо кришечку. І все, ставимо на прогоночку. Все. Всім, хто дивився, дякую. Будьте здорові. Па-па. Хі, йолки-палки. Аж треба.
України.
Просто будемо живі. А буде мир на всій землі.